Ну, що там?
Ховайте, заховайте. Так, щоб десь хай біля хатинки, там, біля хатинки, де ближче до нього.
Сьогодні зібралася велика громада з цією метою, щоб ще раз вшанувати пам'ять про нашого славного земляка, Героя Радянського Союзу Андрія Юхимовича Дячука. Слово з нагоди відкриття і освячення пам'ятника надається раднику Центрального регіону корпорації «Сварог Вест Груп», голові організаційного комітету по перепохованню пам... е, тіла Героя Радянського Союзу Андрія Дячука Пяскорському Петру Антоновичу.
Шановні односельці, шановні гості на сьогоднішньому зібранні. Ми майже п'ять років займалися тим, щоб знайти могилу героя. Тому що в архівних даних було неправильно вказано е, в самих документах е, помешкання е, того госпіталю і тієї могили, де був похований герой. А тим більше, що на могилі було написано на угорській мові «Невідомий герой». Від того ми, піднявши архіви, точно знали, що він похований там, біля костелу Кіршімарот на, на Угорщині. Я сьогодні дуже вдячний тим меценатам, які надали нам велику допомогу самому перепохованню. Тому що це були гроші, ну я кажу, необхідно було і транспорт, і гроші. Е, непосередньо Гордійчуку Андрію Андрійовичу, голові правління корпорації «Сварог», Василю, Тетяні Павлівні, голові фонду нашого, також багато наших е, депутатів обласної ради. Мені сьогодні дуже приємно говорити про те, що надав велику допомогу Шпак Олександр Леонідович. Непосередньо оцей обеліск, який він зробив за рахунок своєї фірми.
Багато депутатів обласної ради також нашої області, директори великих підприємств надали допомогу. Тому то я сьогодні вдячний і односельцям, які збирали гроші на це перепоховання. Нехай Андрій дійсно, коли ми його перший раз знайшли, наша делегація, то ми сказали так: Андрій, ми тебе заберемо на Україну, перевеземо на батьківщину, де похована твоя мама і твоя рідня. Я вдячний сьогодні всім, хто присутній ось тут, тому що нехай стежка до цієї могили буде не заростати ніколи. Ми з Шпаком домовилися вчора, що він надасть допомогу цю площадку зробити гарну кругом на цьому. Я думаю, що ми будемо приходити сюди на дні народження його, на дні смерті і таке інше. Тому що дійсно нам велику допомогу надав посол Росії там на місці, бо Україна не мала права перепоховання. Ми звернулися до них, і вони нам надали велику допомогу. Це угорські посли, які знаходяться там. Я думаю, що ми все зробимо, щоб Андрія пам'ять не заростала і стежина тут була не заросла до нього ніколи.
Слово надається члену організаційного комітету з перепоховання Героя Радянського Союзу Надолинському Василю Микитовичу.
Шановні присутні, дорослі, дорогі діти, ви вже почули слова Володимира Степановича, Петра Антоновича. Я б хотів би з цих двох виступів відмітити два моменти. Перший – це, як сказав Петро Антонович, що ми повинні пам'ятати про нашого героя через те, що перше він положив життя за нашу свободу і за незалежність нашої держави. А друге, ми бачите, скільки праці, скільки клопоту було прикладено для того, щоб його останки знаходились на його малій батьківщині, в його рідному селі. І як сказав Володимир Степанович, що діти, внуки, правнуки повинні пам'ятати про це. Я б хотів би дійсно зупинитись на цій пам'яті. Коли ми приїхали, знайшли могилу вже Андрія Юхимовича і приїхали на ту могилу, ми побачили гарно прибране місце біля костелу, не, не в рядах там, де похоронені угорці, а біля костелу окремо похоронений герой і прибрана могила в відмінному стані.
Заступник мера селища Пілішмарот Ібоя Борбиро сказала нам, що це прибирали, доглядали могилу матері солдатів угорських, які воювали тут, у нас, на нашій території. І хоча вони воювали проти нашої армії, все рівно матері в пам'ять своїх синів доглядали могилу нашого земляка, солдата. А далі перейняли естафету їхні діти, і могила була прибрана. Я думаю, що пам'ять наша про нашого земляка повинна бути вічною і передаватися з покоління в покоління. Ось ці молоді люди, діти, вони повинні нести цю пам'ять про тих, хто поклав життя, хто, повернувшись з фронтів вітчизняної війни, все-таки відновив країну, але через рани, через хвороби, одержані там на фронтах, тому, під час того лихоліття, вони заслуговують того, щоб ми про них пам'ятали. Адже це наші земляки, наші люди, наші батьки, діди і прадіди. І я щось впевнений в тому, що воно так і буде. А щоб воно так було, то ми повинні, дорослі, прививати оце почуття пам'яті, шани до тих, хто поклав голову за нашу державу, повинні прививати от з таких літ. На жаль, в останні роки трошки нівелірувалося це таке поняття, от, але треба його відроджувати, і пам'ять про цих людей повинна жити у нас вічно.
Слово надається активному члену організаційного комітету з перепоховання залишків Андрія Юхимовича Дячука Косюк Галині Франції.
Я, по-перше, дуже вдячна всім, хто допомагав нам з перепохованням, хто допомагав морально, хто допомагав матеріально. І особливо тим, хто ставив нам палки в колеса, тому що це ще більше допомагало нам, підстягувало нас, і ми намагалися довести справу до кінця. І дуже вдячна Шпаку Олександру Леонідовичу за те, що він виділив кошти. І дякуючи йому, цей пам'ятник сьогодні стоїть на могилі, що могила не, не гірша, а набагато краща тої, яка була в Угорщині. І я думаю, що сюди будуть приходити односельці, будуть приходити діти, і могила не буде забута.
Слово надається заступнику голови районної ради Якушеві Любов Савівні.
Шановні присутні, ми сьогодні односельчани, ми сьогодні зібралися із нагоди вшанування пам'яті вашого, нашого героя Радянського Союзу Андрія Юхимовича Дячука, із нагоди відкриття йому такого гарного пам'ятника, щоб вшанувати пам'ять, щоб вона, ця стежина, яка веде до цього пам'ятного знака, ніколи не заростала. Ви повинні пишатися своїм героєм, своєю молодою людиною, яка в свій час віддала життя за визволення нашої держави, за визволення Європи від нацизму у Другій світовій війні. Я думаю, що молоде покоління, школярі, які тут присутні, вони будуть виховуватися на його героїзмі, на його патріотизмі і будуть так само вболівати за свою батьківщину, захищати її, як сьогодні захищають наші молоді люди на сході нашої держави. Я хочу вам подякувати всім присутнім за те, що ви доклали максимум зусиль, щоб відкрити цей пам'ятний знак. Зокрема, і нашому депутату обласної ради Шпаку Олександру Леонідовичу, Яскорському Петру Антоновичу, Галині Францівні, Надолинському і всім-всім директору вашої школи, і всім-всім присутнім. Щира вам подяка і хочу вас всіх привітати із наступаючим святом, святом перемоги, вшанування пам'яті над, і боротьби нашого народу над нацизмом. І побажати вам здоров'я, добра і всього самого найкращого.
Зараз слово надається керівнику апарату районної державної адміністрації Олені Юріївні.
Шановна громада, хочеться сказати, що люди, які не пам'ятають свого минулого, не мають майбутнього. Дуже добре, що ви пам'ятаєте історію. Дуже добре, що ви пам'ятаєте свого героя, що сьогодні, незалежно від погодних умов, ви всі тут. І маленькі діточки присутні тут. Тому що сьогодні, як ніколи, актуально і важливо згадати свято перемоги. Актуально і важливо згадати, як важливий мир. Ще кілька років тому ми, можливо, цього настільки глибоко не розуміли. Сьогодні ми знаємо, що означає перемога над нацизмом у Європі. Тому що ми дуже прагнемо, щоб була і перемога сьогодні, і завершилась війна і в нашій країні. І тому ми вшановуємо цього героя Андрія Францовича, який кілька місяців не дочекав до великої перемоги над нацизмом. Кілька місяців не дочекав, щоб перейнятися цією великою радістю. Низький йому уклін від усього Красилівського району, тому що дуже важливо пам'ятати про наших героїв. Дуже важливо молодому поколінню брати приклад, брати приклад з цієї мужності, гідності.
Я хочу сказати, що по тому, як виглядає кладовище, як виглядають пам'ятники героїв, можна визначити, яке майбутнє чекає на громаду. Тому дуже надіюсь, що тут завжди будуть живі квіти, що тут завжди ви будете проходити біля цього пам'ятника і молитися про душу Дячука Андрія Францовича. Хоча дуже надіюся, що його душа уже давно покоїться з Богом. Дуже від імені адміністрації дуже дякую усім тим, хто приймав участь у перепохованні, приймав участь у встановленні цього пам'ятника. Всім вам велике спасибі!
Слова подяки хоче висловити племінник нашого героя Радянського Союзу, управляючому Куяну Ігорю Васильовичу.
Шановні присутні, довго говорити не буду, тому що погода не дозволяє. Вітаю вас всіх з Днем Перемоги над фашистськими загарбниками. От, низький уклін нашому герою. От, і хочу висловити особливу подяку Петру Антоновичу. Це, це ця людина, яка зайнялася цією доброю справою. І всім, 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 хто допомагав, я всіх прізвищ не знаю, хто допомагав цій добрій справі. Дякую вам.
Петро Антонович.
Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, Христос Христос воскресе из мертвых, смерти смерть поправ, Христос живородившему дарував.